У Черкаській області не можуть визначити, кому належать 30 тонн цукру піску. Про його розкрадання Аграрний фонд заявив ще 19 листопада.
30 тисяч тонн цукру опечатані та перебувають під охороною на складах Черкаської області. Аграрний фонд заявляє, державне майно вартістю 300 мільйонів гривень намагаються розкрасти, а слідство у справі не просувається.
Следователь проводит оперативные действия, но Генеральная прокуратура почему-то в этот же день отзывает ее вместе со всем делом, что для меня не совсем понятно. Либо это сделано умышленно для того, чтобы дальше кто-то завладевал государственным сахаром, но другого объяснения я просто не могу дать.
Рішенням Печерського суду міста Києва на складах мали відбутися слідчі дії, однак Генпрокуратура їх чомусь призупинила, заявляє виконуючий обов'язки гендиректора Аграрного фонду Олег Липовий.
Сколько было обращений по именно это можно уже. На наше обращение, наше заявление о том, что у аграрного фонда идет хищение государственного сахара, мы написали везде обращение на силовые структуры наши. Было возбуждено уголовное дело, на основании которого следователь и был направлен для того, чтобы разобраться с этой ситуацией. Но ее не допустили.
В Аграрному фонді кажуть, що звернулися за поясненнями до прокуратури і наполягають на подальшому розслідуванні справи. Запит до Генпрокуратури також направили журналісти П'ятого каналу з проханням прокоментувати ситуацію.